Під час перебування при дворі імператора Максиміана юний Пантелеймон відкрив для себе сутність християнської віри. Відтоді присвятив своє життя стражденним, хворим і убогим. Без плати лікував усіх, хто до нього звертався. Відвідував у темницях в'язнів, зцілював їх не стільки медичними засобами, скільки молитвою та помазанням. Це викликало заздрість у лікарів, і вони донесли імператорові, що Пантелеймон християнин. Святого засудили до страти. Часточки мощі великомученика розійшлися всім християнським світом. Голова святого цілителя нині міститься в Афонському свято-Пантелеймонівському монастирі. Із дванадцятого століття святого великомученика Пантелеймона вшановують і в Руській православній церкві. Тлінному цьому належить одягнутися у нетлінне, і смертному цьому одягнутися у безсмертя.
Йому довелося правити в Турові, Володимир-Волинському, Пінську, а ще в Новгороді Сіверському, Чернігові, а наприкінці життя в Стольному граді Києві. Ставши великим князем, Святослав Всеволодович правив тихо і спокійно. За це заслужив славу мудрого державного мужа, що піклується про руську землю. Саме таким змальовує його літописець і таким постає він у слові о полку Ігоревім. За князювання Святослава тисяча сто сімдесят другого року в Чернігові було закладено знамениту церкву на честь святого Архангела Михаїла і освячено храм Благовіщення. Стихли міжусобиці, але відновилася війна з половцями. тисяча сто вісімдесят першого року Святослав розділив владу з князем Рюриком Ростиславовичем. Цей крок ще на деякий час забезпечив мир і стабільність руській землі. Святослав Грізний Великий Київський наступив на землю половецьку, притоптав горби і яруги.
Блаженний Микола Кочанов народився у Новгороді у знатній сім'ї. З юності вів благочестиве життя, щедро роздавав милостиню. Уникаючи людської слави, Миколай вдався до юродства. Праведник одягнувся у дрантя і так поневірявся містом.
У цей час у Новгороді жив Христа заради юродивий блаженний Феодор. Зустрівшись, ці святі мужі поводились як непримиренні вороги, показуючи новгородцям порочність їхніх міжусобиць. Господь прославив блаженного Миколая даром дивотворення та прозорливості. Якось, наздоганяючи свого вдаваного супротивника, він пішов річкою Волховом, як сушею, і кинув у блаженного Феодора качаном капусти. Відтоді до ім'я блаженного новгородці ще додали прізвисько Кочанов. Православні осягають глибоке єднання святих з Богом, і, шануючи їх, вони шанують і Бога, що перебуває в них.
У своїх полотнах він поєднував риси середньовічної фантастики, фольклору, філософської притчі і сатири. Один із найзагадковіших живописців в історії західного мистецтва, основоположник пейзажного і жанрового живопису в Європі Ієронім Босх. Його творчість залишається хвилюючою, загадковою і напрочуд сучасною. Твори Босха зачаровують людей відчуттям якоїсь таємниці, відомої тільки одному художнику. Неординарний підхід майстра і до вирішення просторових завдань. У великих фантасмагоріях він створив невизначений простір. У деяких картинах немає перспективи, але навіть там, де вона є, Босх дивиться на зображуваний світ згори, як спостерігач. У рідному місті митця Хертогенбосі сьогодні діє центр творчості Ієроніма Босха. Філософська насиченість образів, створених Босхом, ставить їх на один рівень із творами Леонардо да Вінчі.
Його служіння церкві можна поділити на три етапи: служіння настоятелем Троїце Сергієвого монастиря, затим московським митрополитом і перебування на покої. На митрополичій кафедрі святитель Іоасаф Скрипіцин пробув лише три роки. Через інтриги бояр у тисяча п'ятсот сорок другому році змушений був відійти від справ. Московський владика запам'ятався неабиякою освіченістю, мав велику бібліотеку, збирав цінні рукописи. Завдяки митрополиту Іоасафу було складено житіє архієпископа Новгородського Серапіона. Його ж клопотаннями звільнили із темниці відомого редактора церковних книг преподобного Максима Грека. В останні роки життя святитель Іоасаф редагував матеріали Стоглавого собору, переписував життя святих. Спочив праведник у тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Благочестя полягає у твердості душі, чистоті розуму і щирій прихильності до добра.
Його ім'я нам добре відоме зі шкільних уроків хімії. Італійський учений Амедео Авогадро першим висунув припущення про те, що однакові об'єми різних газів при однакових температурах і тисках містять однакову кількість молекул. Результатом досліджень з цієї теми став закон Авогадро. За ім'ям ученого названа універсальна стала число Авогадро, тобто число молекул в одному молі ідеального газу. Цікаво, що сучасники вченого спочатку не прийняли його теорію. У першій половині дев'ятнадцятого століття більшість хіміків не могли чітко зрозуміти різницю між атомом і молекулою. Результати робіт Авогадро, як засновника молекулярної теорії, були визнані лише у тисяча вісімсот шістдесятому році на Міжнародному конгресі хіміків у Карлсруе. Кожен з нас живе у віках, бо ми, перш за все, ідеї.
дев'ятого серпня тисяча дев'ятисотого року у Москві відбулось закладення подвір'я Спасо-Преображенського Валаамського монастиря. Землю для храму пожертвував мешканець міста Сергій Прусаков на пам'ять про зцілення дружини під час паломництва на Валаам. Будівлю подвір'я побудували за проектом архітектора Роопа. У жовтні тисяча дев'ятсот першого року київський митрополит Володимир Богоявленський освятив головний престол храму на честь преподобних Сергія і Германа Валаамських. У церкві на той час перебувала частина ризи Божої Матері і частки мощей валаамських святих. тисяча дев'ятсот двадцять шостого року подвір'я закрили, а насельників розігнали. Лише на початку дев'яностих його повернули Руській православній церкві. В серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року у храмі відновились богослужіння. Храми Божі потрібні нам для того, щоб самим нам стати живими храмами Божими. У цьому мета нашого життя.
Письменниця, художниця та ілюстратор Туве Маріка Янсон. Вона була маленькою дівчинкою, коли вигадала та намалювала дивовижний світ – долину мумітролів. Ніхто тоді не міг уявити, що через роки її вигадка стане феноменом світової культури, а мумітроль – популярним казковим персонажем. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році з успіхом відкрилася перша особиста художня виставка Туве Янсон. Але загальне визнання до неї прийшло з виходом у світ першої книги «Маленькі тролі і велика повінь». З того часу на авторку посипався справжній золотий дощ нагород. Головною відзнакою стала золота медаль імені Ганса Християна Андерсена. Сьогодні казки фінської письменниці відомі більш як у тридцяти країнах світу. Вигаданий світ моїх мумітролів – це світ, за яким, напевно, у глибині душі сумує кожен з нас.
дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року об одинадцятій годині дві хвилини небо над Нагасакі яскраво засвітилось. Стрілки всіх годинників завмерли. Велетенська хмара гриб зметнулася у блакитне небо. Руїни зруйнованих храмів цього японського міста досі нагадують про той страшний день. Тоді в результаті бомбардування американською авіацією загинуло вісімдесят тисяч чоловік. А трьома днями раніше, шостого серпня, Сполучені Штати завдали удар по Хіросімі. Його жертвами стали близько ста сорока тисяч чоловік. Наслідки бомбардувань Японія відчуває й досі. Офіційний статус потерпілих сьогодні мають близько чверті мільйона громадян країни. Щороку дев'ятого серпня об одинадцятій годині дві хвилини у Нагасакі у парку миру відбувається церемонія пам'яті жертв однієї з найстрашніших трагедій в історії людства. Ми сподіваємось, що люди Землі об'єднають свої руки і серця в ім'я вільного від ядерної зброї життя.
Автор інтелектуальних романів, без яких сьогодні не можна уявити літературу двадцятого століття, німецький письменник Герман Гессе. За натхненну творчість, у якій проявляються класичні ідеали гуманізму, а також за блискучий стиль, майстер слова отримав Нобелівську премію з літератури тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Свою творчість він називав біографією душі. У віршах, оповіданнях, критичних есе та публіцистичних статтях Гессе завжди піднімав тему гармонії духовного і світського життя. Серед його найвизначніших праць Петер Каменцинд, Степовий вовк, Гра у бісер. тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року Герман Гессе став лауреатом ще однієї премії, цього разу премії миру, заснованої німецькими продавцями книг. Моя творчість – це тривала спроба розповісти історію свого духовного розвитку.
Його різножанрова творчість увійшла до класичного репертуару світової музичної культури. Один з найбільш виконуваних композиторів ХХ століття Дмитро Дмитрович Шостакович. Найпомітнішими стали його симфонії та струнні квартети. В кожному з цих жанрів композитор написав по п'ятнадцять творів. Визначною віхою у творчості маестро та історії оперного мистецтва загалом стала опера Шостаковича Катерина Ізмайлова, а поема «Страта Степана Разіна» стала кульмінацією епічної лінії у творчості композитора. Нині ім'я уславленого російського майстра музики носить Державний квартет Росії, Міжнародний конкурс струнних квартетів, Санкт-Петербурзька державна філармонія. Справжня музика здатна виражати лише гуманні почуття.
У тисяча дев'ятсот тридцять шостому — тридцять сьомому роках кладовища Москви не справлялися з масовим потоком поховань. Політичні репресії в Радянському Союзі досягли свого апогею. Більшовицька влада для звершення своїх темних справ виділила додаткові спецоб'єкти. Серед них Бутовський полігон. Нині це місце називають російською Голгофою. Близько двадцяти однієї тисячі неугодних радянській владі громадян прийняли там смерть. Серед них сотні священнослужителів. Вшановуючи пам'ять невинно убієнних, дев'ятого серпня дві тисячі першого року Бутовський полігон було оголошено пам'яткою історії Російської Федерації. А у дві тисячі сьомому році на території колишнього полігона було поставлено храм на честь новомучеників та сповідників руських. Полігон в Бутово є не тільки трагічним, а й святим місцем.